Слава Україні! Вітаю всіх на медичному каналі. Випити каву і одразу ж лягти подрімати хвилин на 20. Звучить дивно, чи не так? Адже всім відомо про те, що кофеїн заважає сну. Однак саме в цьому і полягає суть техніки напучіно, у перекладі з англійської nap – подрімати, а nap після чашечки кави відповідно кавова дрімота. І цей тренд знову повторно не так давно з'явився в Америці. Тож деякі працівники в пошуках ефективності та бадьорості дрімають посеред робочого дня, випивши перед цим кави. На перший погляд така схема виглядає абсолютно безглуздо і нелогічно. Який сенс пити каву, якщо ви вирішили поспати, подрімати? Хто так робить? Чому після кави працівникам американських офісів хочеться спати? У каві містяться дві природні органічні речовини – алкалоїд, кофеїн і теобромін, які по-різному впливають на центральну нервову систему. Якщо кофеїн, що міститься у верхній оболонці зерна, розширює ниркові судини та звужує всі інші, то теобромін із внутрішньої оболонки впливає кардинально протилежно, знижує тиск та розширює кровоносні судини. Першим після того, як ви випиваєте чашку кави, починає діяти кофеїн, справляючи яскравий і збадьорюючий ефект на організм. Кофеїн – антагоніст аденозину, що відповідає в нашому організмі за накопичення сонливості під час неспання. Кофеїн на деякий час пригнічує накопичення аденозину, спричиняючи прилив сил і бадьорості. Але ця дія триває не так довго, як вам може здатися. Вже через 20-25 хвилин після кофеїну починає свою дію теобромін, теж по-своєму корисний алкалоїд, який розслабляє організм, позитивно впливає на когнітивні здібності та навіть підвищує настрій. Але тільки якщо ваш організм не виснажений нескінченними безсонними ночами і не потребує якісного відпочинку. В іншому разі ви з великою часткою ймовірності захочете спати. Деякі експерти впевнені, що якщо саме в цей час, тобто через 20 хвилин після чашки кави випити склянку води, то можна нівелювати цей ефект шляхом відновлення водно-сольового балансу. Саме тому, до речі, так кардинально протилежно діє на людину зернова та розчинна кава, незважаючи на те, що і ту, і іншу виготовляють з одного і того ж зерна. Річ у тім, що розчинну роблять із внутрішньої оболонки зерна, і теоброміну в ній набагато більше, ніж кофеїну. Чи знаєте ви, що більшість аварій на трасах зафіксована на відстані 30-50 кілометрів від населеного пункту або придорожнього кафе? У такого феномена навіть є назва – ефект далекобійника або ефект 30-го кілометра. По суті, це наслідок впливу теоброміну, коли через півгодини після чашечки напою, що бадьорить, різко хочеться спати. У разі сильної втоми не врятує навіть літр кави. Тут допоможе тільки якісний відпочинок, адже сама по собі кава не дає енергії, вона просто допомагає на час підбадьорити організм. А коли центральна нервова система сильно перевантажена, то додавання в організм кофеїну викликає зворотний ефект. По суті, спрацьовує інстинкт самозбереження, і центральна нервова система просто вас вимикає. Ще раз, як це працює? Я маю на увазі техніку coffee nap. Ідея coffee nap у тому, щоб випити кави просто перед тим, як лягти подрімати. Парадоксальний позитивний ефект, пов'язаний зі сном після чашечки кави, полягає в тому, що ідеальний час для такого сну – це 20-30 хвилин. Більше немає сенсу, бо починаються проблеми. Мозок входить у повільний ритм сну і гальмується занадто сильно. А під час сну протягом 20-30 хвилин одразу після чашечки кави мозок залишається в парадоксальній фазі з домінуванням у корі головного мозку альфа-частот. У результаті ви прокидаєтеся неймовірно бадьорим. Якщо спати більше, то ви прокинетеся розбитим, з важкістю в голові. У чому ж суть техніки напучіно? Техніка дуже проста. Не вживайте кофеїн та інші стимулятори за 1-4 години до сну. Випийте чашку кави або прийміть 200 мг кофеїну безпосередньо перед сном. Пити варто швидко, не розтягуючи задоволення, і одразу спробувати заснути. Ставте будильник не більше, ніж на 20 хвилин. Прикрийте очі маскою для сну, щоб вам не заважало світло. Якщо навколо вас шумно, візьміть беруші або поекспериментуйте з білим шумом у навушниках. Дихайте глибоко та спокійно. Прикиньтеся, ніби ви вже спите. Стан розслабленої напівдрімоти теж буде корисним. Ймовірність міцно заснути невисока, а 20 хвилин якраз вистачить для того, щоб кофеїн досяг мозку. Крок 2. Негайно приступайте до роботи і працюйте без перерви до появи почуття втоми. Іспанський сюрреаліст Сальвадор Далі обожнював подрімати вдень у кріслі. Він стискав у руці ложку і тримав її над бляшаною тарілкою. Коли глибокий сон опанував його, ложка падала на тарілку і будила його. Короткий денний сон був для Далі чимось на кшталт перезарядки. Мій особистий досвід підтверджує те, що денний сон після кави справді працює і працює чудово, наповнюючи бадьорістю та активізуючи швидкість мислення. Підпишіться на наш канал, щоб отримувати корисні поради та рекомендації від досвідчених лікарів та медичних фахівців. Ми допоможемо вам залишитися в курсі останніх новин у сфері охорони здоров'я та отримувати відповіді на ваші найпоширеніші питання. Натисніть на це посилання, щоб підписатися і не пропустити жодного відео. Також не забудьте поділитися цим посиланням з вашими друзями та родиною, щоб вони також могли отримувати якісну інформацію про здоров'я. Залишайтеся здоровими та бережіть себе.